Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте лютого. Ми в Трускавці біля бювету. Сьогодні чудова сонячна погода. Зранку було мінус п'ять, а зараз вже плюс вісім. Зараз дванадцята тридцять дня.
Запрошуємо двадцять другого
Обід якраз. Бювет вже відчинений.
Віктор Павлів та група
Я думав, що можливо буде Роман Скорпіон сьогодні на бюветі. Сьогодні в нього концерт в Палаці культури Шевченка о дев'ятнадцятій тридцять, але зараз його немає.
зараз у нас.
двадцять першого ми запрошуємо вас на чудову концертну програму.
Тут якраз оголошують, і вони, ці дівчата, які там продають квиточки, завжди говорять там, хто буде чи не буде на бюветі.
Заслужені артисти України для вас будуть співати тенор з бельканто. Світові популярні хіти, найкращі українські пісні звучать у їх виконанні.
Ну, сьогодні вона оголошення ніяке не роблять, значить його зараз не буде.
Діти на концертну програму йдуть безкоштовно, тож запрошуємо вас двадцять першого. Ну а сьогодні для вас співає Роман Скорпіон.
Бачите, я казав, що сьогодні концерт Романа Скорпіона в дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Шкода, сьогодні гарна погода, що його зараз немає для реклами свого концерту. Людей на бюветі вистачає. Ну, йдемо, тоді перейдемося територією е, санаторію Кришталевий Палац. Тут зразу біля бювету є чудовий е, санаторій. Називається Кришталевий Палац. Має величезну територію біля дванадцяти гектарів лісопаркової зони такої. Чудово сьогодні в Трускавці, вже трава, бачимо, починає зеленіти, вже відчувається, що скоро весна. Єдине, що у нас в березні буває так, що снігу може випасти більше, ніж за цілу зиму. Ну, подивимось, але все рівно. Від природи нікуди не дінешся, сонце вище, дні довші і стає тепліше. Ну, принаймні на цілий тиждень. Я дивився погоду до кінця лютого, не обіцяють снігів. Буде тепла погода в межах дванадцяти, десяти-дванадцяти градусів тепла в день. Ось це такий санаторій Кришталевий Палац. У нього є декілька корпусів.
Ціни я розповідав в попередніх відео. Ціни тут не дешеві. Тут багато є різних, ну, санаторій надає дуже багато різних, багато послуг. І тенісні корти є, і басейни, і багато різних всяких процедур. Це все входить у вартість путівки. Також я розповідав в минулому відео, яке я знімав якраз про цей санаторій, розповів повністю всю історію від дня заснування цього санаторію. Якщо залишу, друзі, посилання в описі під відео, кому буде цікаво, заходіть, дивіться якраз на це відео, яке там про історію санаторію Кришталевий Палац. Дивно, ні живої душі. Всі вже, напевно, або на бюветі, або десь на процедурах. Сюди полюбляють е, приїжджати співаки, які там роблять реклами своїх концертів на бюветі. Вони частенько виходять якраз із території Кришталевого палацу. Тут досить близько, зручно можна під'їхати авто майже до самого бювету. І там буквально там двісті, сто п'ятдесят — двісті метрів залишається їм просто пройти до місця, де вони зазвичай там співають. Дуже гарна погода, досить велика територія. І тут, бачите, друзі, різних а, насаджень, там кущів, дерев, там більше, по-моєму, шістдесяти видів на території санаторію висаджено, і також біля сорока видів різних квітів. Досить цікаво, подивимося, як буде літ, влітку. Єдине, що така велика територія потребує а, дуже багато персоналу за доглядом, садівників. І я бачу, що <clears throat> іменно оці всі санаторії, які а, там ще збудовані за радянських часів, а, всі потребують дуже великих вкладень, щоб поновити фасади, там ці всі сходи, бруківки, доріжки. Дуже багато потрібно вкладень. У нас ну, такі кліматичні погодні умови, що нічого не витримує, бо у нас і сніг, і мороз, і дощ, і вітер, і сонце. Все робить свою справу, і особливо мороз і вода.
Йдемо, друзі, пройдемо ще вулицею Роксолани. Це вниз пішла вулиця Суховоля. Там ресторан «Білий дворик». Дуже багато е, коментарів отримав про відео, яке я знімав е, попереднього разу про ресторан якраз дворик, «Білий дворик». То в коментарях написали, що раніше, років десять тому, щоб попасти в цей ресторан, було, треба, треба було записатися. Було по запису, я в шоці. Наскільки був популярний цей ресторан. Ну і я тоді йшов якраз біля нього, і один чоловік знімав відео для своєї дружини. Е- якраз, ну, видно, по скайпу чи по вайберу їй показував цей ресторан «Білий дворик», і вона каже, о, там був, ну, хороший алкоголь. <laughs> У людей такі спогади лишились цікаві. Це вулиця Роксолани, житловий комплекс «Срібний дім». Будувала його компанія «Срібний дім». Теж таких будинків вже кілька по місту Трускавець. Також буде замість нічного клубу «Міленіум». Ця фірма буде будувати будинок. А далі будинок Роксолани, шістнадцять, де ресторан «Веранда». Це все вулиця Роксолани. Йшла ліворуч також. Ось, друзі, і тут за тим будинком будується ще один, там видно кран, будується ще один будинок, схожий на цей. Колись е, до війни тут квартири продавались не дуже е, сильно, бо це було далеко від центру міста. Ну, від центру недалеко, але далеко до всіх, е, до школи, до, наприклад, до супермаркетів, до торгових центрів. І так квартири купляли неохоче. Але зараз під час війни викупили всі квартири. Тому будуються далі в Трускавці. Багато зараз житлових будинків. Єдине, що я думаю, що вже попиту такого, як був, не буде.
Немає в Трускавці ні ніякої промисловості, ні ніяких підприємств. Все купи-продай хіба. І все. Ну і то, що туристичний бізнес. А можна було би зробити, наприклад, як Силіконова долина в Америці. Наприклад, якісь ай ті-компанії могли би спокійно бути, вони там ну, ніяких шкідливих викидів в атмосферу не роблять. Тому десь поблизу могли би бути. А хижина спа. Якраз тут, на вулиці Роксолани. Ось, а там далі житловий комплекс Грушевський. Вулиця Грушевського. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Так що, друзі, всім вам гарного сонячного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!